Поводок. Bek, ну не так, не так. Дай я тобі прищіпну. Ну не гризи, ти вже два поводка згриз. Bek. Ти дурачок? Все. Пусти. Пусти. Пусти, його на шию одіть треба. На шию, а не в зуби. Пусти, я сказала. Все. Не буде тобі поводка. Будеш вдома сидіти. Будеш вдома сидіти, нікуди не підеш. І ти не вмієш поводком себе вести. Не вмієш. Я що сказала? Я що сказала, пусти поводок. Я що сказала? Я що сказала?